Дорогі шукачі вічного життя, я, Володимир Гриневич, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». В своєму першому соборному посланні апостол Петро пише: «Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь». Петро робить цікаве порівняння. Християнин має прагнути до Божого Слова так, як новонароджене немовля жадає молока матері. У своєму прагненні жити святим життям ми так само залежні від Христа, як плодоносна гілка від дерева. Відірвавшись від Нього, у нас не буде життя, у нас не буде сил опиратися спокусі і зростати в благодаті та святості. Але, перебуваючи в ньому, ми будемо зростати, отримуючи в нього життєву силу. Ми ніколи не зів'янемо і не будемо безплідними. Але без наших зусиль зростання не є можливим. Дехто може вірити, що Христос простив їхні гріхи, але і далі продовжувати власними силами намагатися жити благочестивим життям. На жаль, всі такі зусилля даремні. Ісус каже: «Без мене не можете робити нічого». Наше зростання в благодаті, наша радість, наша корисність – все це залежить від нашого єднання з Христом. І все-таки, як нам перебувати в Христі? Так само, як і на початку, коли ми прийняли Його вірою. Апостол Павло писав в посланні до Колосян: «Як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть». Ми не маємо змоги заплатити за власні гріхи або змінити своє серце, але віддавшись Богові, ми увірували, що Він все це здійснив для нас через Христа. Вірою ми стали дітьми Христа і вірою повинні зростати в ньому. Ми повинні віддати все, віддати самих себе Богові і бути слухняними всім Його заповідям. Кожній людині необхідно прийняти Христа як особистого Спасителя, прийняти повноту благословення в особі Христа, що Він жив у наших серцях, був нашою міццю, нашою праведністю, нашим незмінним помічником і наділяв нас силою для послуху.
Кожного ранку посвячуйте своє життя Богові. Нехай це буде найпершою вашою справою. Моліться так: візьми мене, Господи, я повністю належу Тобі. Я складаю всі свої плани біля Твоїх ніг. Використай мене сьогодні у служінні. Будь зі мною, щоби усі справи я завершував разом з Тобою. Перебування у Христі має стати для нас настільки ж природнім, як і дихання. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас закликаєш посвятити своє життя Тобі. І ми переконливо знаємо, що коли наше життя буде в Твоїх руках, воно принесе славу Твому святому імені, а нам спасіння. Допоможи, Господи, нам бути слухняними Тобі. Допоможи, Господи, проявляти віру в Тебе у нашому щоденному житті. Благослови наших телеглядачів і будь з ними сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, знайдіть час для спілкування з Богом. Пишіть ваші молитовні прохання на електронну адресу, що бачите на екрані. Чекаємо і ваших дзвінків та розповідей про Божі відповіді на молитви. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!